Знаєш? Люди скучають. Коротше, цей вірш про помилки, які пацани роблять час від часу. Поймете все. Історія така. Шукав я мантелепу, щоби провести кльово годину, другу, третю. Лаве то не проблема, гроші були на кармані. І я, звісно, хотів знайти яку-то гарну. Пішов я в клуб шукати собі тьолку. Але коли тверезий, хулі з того толку, в'їбав нормально пива, запив того горіляков, і вмить я на радарі помітив кльову сраку. Вона була не против, і я теж не стіснявся. І прямо на танцполі я дурі тій признався, що хочу її вперти, бо сили вже немає. Мій хуй без дирки вже півроку скучає. Поїхали до мене і цілу ніч валились, а зранку мої очі нарешті роздуплилися. Коротше, любі друзі, тут висновок простий. Не тре цепляти тьолку, коли ти в хлам бухий. Друзі, не робіть таких помилок, якщо були такі помилки, ставте все рівно лайк, пишіть в коментарях, якщо не було, ставте лайк, я вас всіх люблю, всіх уважаю. Респект!